Радий вітати вас з закінченням навчального процесу, який у вас відбувся за допомогою консультативної місії Європейського Союзу. Я впевнений, що знання, які ви отримали під час навчання, і ті технічні засоби, які ви в подальшому отримаєте, вони будуть використані за призначенням. Я знаю, що те обладнання, яке зараз передається до Національної поліції, деякі частини цього обладнання є новелою для нас, тому ми вас запросили в стіни нашої академії для того, щоб ви навчилися правильно використовувати це обладнання. От, тому це не перший, не останній проєкт, який спільно з Європейським Союзом проводить Національна академія і Національна поліція України. Тому дякую всім за те, що прибули, за те, що навчилися. От, тому про важливість вашої роботи на місці пригоди дуже багато можна говорити. І по той практиці, яка склалася, то дуже важливо на першопочаткових етапах зібрати ті докази, зокрема речові докази на місці події, які в подальшому будуть покладені в основу підозри, в основу обвинувачення вже в суді. Тому від вашої роботи дуже велике залежить подальший хід слідства, розкриття злочинів.
Я завжди вдячний та радий бути присутнім на, на таких заходах від імені нашої консультаційної місії в Україні.
And thank the chances we on monitoring the trust of the people, to regain trust means a very professional police force.
І нашою основною метою є повернення довіри населення, повернення довіри людей. І, і для цього нам потрібно правильно структурувати роботу поліції.
The police has different branches.
В структурі поліції є різні підрозділи.
We are talking about response teams.
Є підрозділи швидкого реагування, є підрозділи громадської безпеки, також є підрозділи кримінальної поліції.
We are talking about public order. We are talking about criminal police. As a mission, we are always engaged in all fronts.
І як місія ми завжди залучені по всіх напрямках.
But one of our main areas provide and improve and give support to the professionalism of our forensic investigation So that means at first I have to really thank you that you were ready to learn forensic equipment is one but motivation is another dimension.
І одна з наших пріоритетних задач – це надання підтримки нашим українським колегам, це надання підтримки інспекторам-криміналістам та оперативним співробітникам. Отож, я хочу подякувати вам всім за те, що ви були готові до цього навчання, до навчання за найкращими європейськими практиками. Обладнання – це лише одна, одна частина вашої роботи, але ще є така частина, як мотивація.
How you can encourage colleagues to work with you together is another but also
І ви повинні бути сам, самомотивовані для роботи подальшої. Ваша задача також передати ці знання колегам, які будуть з вами працювати.
the challenge, the responsibility. We are looking forward to manage our operative and investigators field Once again, on behalf of the European Advisory Mission, on behalf of my head of mission, I would like to say thank you for and good success in your
Наше наступне завдання – почати процес реформування підрозділів кримінальної поліції з процесу об'єднання слідчих та оперативників в один підрозділ, для того, щоб бути більш професійними, більш успішними та для того, щоб боротися з, зі злочинністю найкращими методами.
Тут є все необхідне для рядових випадків по огляду місця події. У випадку, коли є більш тяжкіші справи або справи застосування зброї, маємо набір балістичної. Балістична валіза, виробник Сполучені Штати Америки, Сірчі, досить таки велика фірма, має дуже багато різноманітного обладнання. Є можливість визначати траєкторію кулі, кут кулі, мотузки натягнути, лазери виставити. Це безпосередня робота експерта-баліста або інспектора-криміналіста по встановленню механізму, як відбувалася стрільба. Це зі специфічного обладнання. Власне, ця скринька, що я розказував раніше, для роботи зі статичними килимками, сам основний прилад, який створює статичну напругу, видає десять тисяч вольт. Є певні заходи безпеки по роботі з ним. Є ось в цих матах плівки для того, щоб знімати слід. Фотокамера, повністю, що дуже приємно було зі сторони місії, вона повністю укомплектована, нам вже більше нічого не потрібно. Є спалах, зовнішній спалах, він може бути як на камері, можемо збоку підсвічувати сліди. Це деколи в нашій практиці виникають проблеми, тому що фронтальний спалах заливає слід, і ми не можемо його якісно сфотографувати. Коли ми надаємо його збоку, під певним кутом, ми проявляємо його фактуру, об'єм. Дуже такий хороший результат показали ми на навчаннях. Люди, які в перший раз отримали камери, змогли буквально за день освоїти і працювати ними. Це для пошуку різноманітних слідів, слідів біологічних, кров, сперма, частини кісток біологічні. Можуть бути сліди рук, якщо, наприклад, люмінесцентними порошками можемо виявляти. Кожен слід має певні правила по його роботі, одягаються спеціальні окуляри, фільтри застосовуються так само на камеру. Теж безпосередньо на кожну камеру є комплект фільтрів, таких же самих, як ці окуляри. Ми можемо не тільки бачити очима, а передати і камерою те, що ми бачимо нашими очима. Ми маємо посилення по обладнанню, таке дуже хороше посилення. І ще теж момент треба розуміти, знати техніку і мати техніку – це одне, а вміти її правильно застосувати, в, на кожному конкретному місці події зорієнтуватися, організувати свою роботу і показати ефективний результат – це інше. Над цим треба буде працювати, будемо тренуватися.
Інна Дмитрівської області, Володимир Ткач.